Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського вкотре показав свій високий рівень. Так, у національному рейтингу топ двісті найкращих університетів України Кременчуцький виш посів сорок друге місце, потрапивши у топ п'ятдесят та зайнявши найвище місце серед усіх університетів Полтавщини.
Рейтинг топ двісті виходить вісімнадцятий у нас в Україні. Проводить його Міжнародна агенція «Євроосвіта». Кременчуцький національний університет посідає провідні місця в, в топ двісті. Другий рік поспіль входимо в п'ятдесятку найкращих університетів України. І цього року ми посіли сорок друге місце, покращивши на п'ять позицій свої показники. І ми стали край найкращими серед закладів вищої освіти Полтавської області.
Цей рейтинг проводиться відповідно до міжнародних рекомендацій. Оцінювання діяльності українських університетів у цьому році здійснювалося на основі використання шести міжнародних і чотирьох національних показників.
Експерти разом із Євроосвітою беруть показники, які показують відкриті дані, які можна перевірити. Це показники беруться з, з джерел, які повністю показують освітній процес і науковий процес, що дуже важливо для закладу вищої освіти. І ці показники, ці рейтинги, вони важливі як і для студентів, так і для їх батьків, для роботодавців.
Національні рейтинги дійсно містять корисну інформацію для абітурієнтів та їхніх батьків. Аналізуючи їх, можна дізнатися, як оцінюється його відкритість та доступність, наскільки вищий навчальний заклад студентоорієнтований, скільки премій президента та Верховної Ради отримали його викладачі, скільки патентів зареєстрували, яку ступінь професійності мають викладачі вишу за кордоном, наскільки активно тут проходять обміни студентів, зі скількома зарубіжними університетами співпрацює вуз та багато іншого.
Те, що ми входимо в п'ятдесятку найкращих вузів України, свідчить і дає змогу нашому колективу працювати далі натхненною працею, на все ж таки підтримувати наукову, інноваційну, освітню діяльність, таку сферу в нашій Україні, в нашій державі, яка в даний момент переживає досить складні часи, піддається реформуванню, тому ми намагаємося спостерігати за змінами, за реформуванням і вчасно реагувати на них, і тому ми маємо такі досить високі показники.
Вітаємо колектив університету з досягнутими успіхами та високими показниками. Це є результатом наполегливої праці викладачів, студентів та адміністрації, які спільними зусиллями створюють сприятливі умови для розвитку науки та освіти. Бажаємо подальших звершень, нових наукових відкриттів та успіхів на міжнародній арені. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.